Котики. Ну, напевно, котики є у багатьох із вас. Підніміть руку, у кого котики. Ох, котиків дуже багато. Полюбляють котиків. Найтаке улюбленіше звірятко. Так ось, котики 70% свого життя, це близько 13-16 годин на добу. А скільки в добі годин? Хто знає?
24.
24. Хорошо. Так ось вони все своє життя сплять або їдять. Ось таке котяче життя. Бо вусики не потрібно підстригати, тому що вусики у котика багатофункціональні. Але їх найважливіше призначення – це сенсорний інструмент. Вони за допомогою цих вусиків, які називаються вібриси, вміють дізнаватися, де мишка біжить. Тобто вони відчувають це. Так? Тому вусики ні в якому разі не потрібно підстригати. Так що ті, хто у нас полюбляє це робити, цього не робіть. Кішки, як ви зрозумієте, наземні тваринки. Але вони дуже полюбляють рибу і запах рибки, так? Але уникають водою. Гравці команд записують, хто більше вгадає, придумає, назве тварин на букву С. Годуємо свою тваринку. Так, на швидкість, то швидше. Швиденько. Кіті Мур та Гавбойс справились своїм завданням. Погодували своїх тваринок.
Яка тварина може бути домашнім улюбленцем і живе в акваріумі?
Риба.
Молодці. Яка тварина має 9 життів за повір'ям?
Кішка.
Так, молодці. Скажіть мені, будь ласка, які домашні улюбленці вважаються найпопулярнішими в Україні?
Пес.
Пес Патрон, можливо, аж взагалі. Хто це?
Собака.
Собаки і коти.
Коти.
Так. Скажіть, будь ласка, які тварини живуть у клітках і здатні розмовляти?
Попугай.
Папуги. Яку домашню тварину потрібно вигулювати на повідку?
Собака.
Так. Тварина відома своїм умінням ловити мишей.
Кішка.
А тваринка любить гризти моркву і капусту і живе в клітці.
Кролик.
Кролик.
Курица. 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 Индюк. Петух.
Наступна наша гра «Крокодил». В цій грі дозволяється використовувати жести, міміку, танці, стрибки, кривляння. Софійка, вона показує, ви відгадуєте.
Черепаха? Нет. Кішка? Нет. Медуза? Нет. Паук? Паук.
Павук, відгадали. І так, команда Гавбойс, ваш представник, будь ласка.
Давид.
Давід, будь ласка, йди до нас, Давиде. Показуєш для суперників свою тваринку, а ви спробуйте відгадати. Так, слухаємо, дивимось.
Рибка. Рибка. Акула. Акула. Дельфин.
Відгадуємо.
Медуза. Акула. Акула. Змея.
Так, відгадали. Показує вам свою тваринку.
Заяц. Кенгуру.
Кенгуру. Показує наступного.
Кошка. Кошка. Кішка.
Кішка.
Черепаха, ака, ака, у воді сиділа, їла, черепаха, ака, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але. Черепаха, ака, ака, на піску сиділа, їла, черепаха, ака, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але. Черепаха, ака, ака, у траві сиділа, їла, черепаха, ака, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але. Черепаха, ака, ака, на камінчик сіла, їла, черепаха, ака, перелякана тремтіла. Ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла, і за хмари, ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетіти черепаха. Ака, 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 черепаха. Є у мене кошенятко біле-біле, наче сніг. Цілий день літа по хаті, сніг клубком збиває сніг. І немає нам спокою ані день, ані вночі. Я його так рукою, а воно мовчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, біла, як сніжинка, котику, мурчику, хочу ти голубик, котику, мурчику, хто ж тебе не любить?
Мій котик любить м'ясо і домашню ковбасу. Він на рибу дуже ласий, я зловлю і принесу. І немає нам спокою ані день, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мовчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, біла, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить, котику, мурчику, хто ж тебе не любить? Собі світла м'якенька, я лягаю, що почить, кошеня моє маленьке вже під ковриком мурчить. І немає нам спокою ані день, ані вночі. Я його торкнусь рукою, а воно мурчить. Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, біла, як сніжинка, котику, мурчику, хочу приголубить, котику, мурчику, хто ж тебе не любить? Котику, мурчику, біла, біла спинка, котику, мурчику, біла, як сніжинка, котика, мурчика, хочу приголубить, котику, мурчику, хто ж тебе не любить?
Лише вони нас душею вміють любити і свої дарувати ти маленькі великі серця.
Скочив котик, сів на плотик, має ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Попуга, попушка, кольорова смужка, де ти фарбу брав, коли пір'я фарбував. Я у небо піднявся, веселки купався.
Сьогодні день щасливий, радій разом з нами. Отримав я дарунок собачку від мами.
Приніс вчора татко сіреньке цуценятко, воно і з нами грається, і зовсім не кусається. На молочка маленьке, хай підростає швиденько.
Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би що сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто скаже це і розбишака, знаючи, що це.
У прозорому будиночку метушаться сестрички крихітки, спритні, швидкі та мовчазні, дуже гарні та кумедні.
Ходить по хаті, муркоче, їсти молочко хоче. Лапки м'якенькі, кігті гістренькі. Хто?
Дома я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапками чешу щодня, я пухнасте.
Не говорить, не співає, тільки дзьобом тьок-тьок-тьок робить, у клітці за день літає, зернятко дрібні любить.
Він живе під дахом хати, любить гарно промовляти. Сторож вірний і вугастий, хто це?
Брати мої менші, я дуже шкодую, що всіх не зігрію, не всіх нагодую. Та знаю, що люди все можуть змінити, що кожного з вас можна просто любити.
День домашніх тварин. Світ лап і хвостів. Ми обіцяємо, що ми зробимо життя нашим улюбленцям і нашим друзям комфортним. Обіцяєте?
Так! Бережіть братів наших менших!
Всі ми сьогодні молодці. І погралися, багато чого нового дізналися, розповіли самі про своїх тваринок, показали фотовиставку, свої поробки, малюнки, годували улюбленців під час гри. Але ми сьогодні теж отримуємо гостинці. І це цукерки. А тема у нас сьогодні яка була? Про тварин. Тому і цукерки теж про тварин. Це корівка і пандочка. Ось такі цукерки. Корівка та пандочка.